За місяць не зроблено нічого.
Е, Я можу пояснити. Питання в тому, що на депутатських комісіях це питання розглядалося. Е, Ті питання, що ви тільки що поставили, були з'ясовані, і жодних питань е, з цього приводу у депутатів не виникало.
З'ясовано ким?
Е, Депутатами комісії відповідно.
Якими?
Е, Комісії, профільних комісій, дійсно.
Профільна комісія, що рішила? Юрій Васильович, вам з'ясували?
На останній бюджетній комісії ми розглядали це питання і звернулися до вас з проханням надати фотографії цих транспортних засобів, тому що ніхто не представляв, що це таке і що списується.
Е, е, Питання в тому, що
І, і, і профільною комісією не було погодження списання транспортних засобів.
було, було погоджено, я- було погоджено. Е, Питання в тому, що неможливо зробити фотографії, так як ця техніка.
Так, зрозуміло, шановні колеги. Значить так, е, департаменту житлово-комунального господарства провести службову перевірку, значить, наявних фактів. За результатами службової перевірки підготувати пропозиції міському голові і на слідуючій сесії доповісти.